Про злочини. Правоохоронці Закарпаття викрили дві схеми ухилення від мобілізації. Ось про таке повідомили в Офісі Генерального прокурора. Отже, у вимаганні хабарів підозрюють керівника районного Т Ц К і заступника комбрига територіальної оборони. За даними слідства, військком за п'ять тисяч доларів пропонував допомогти пройти військово-лікарську комісію та отримати статус непридатності до військової служби. А інший підозрюваний посадовець територіальної оборони обіцяв визнати військовозобов'язаного непридатним до служби за станом здоров'я і виключити його із військового обліку. Вартість послуг у цьому випадку коливалася від чотирьох до шести тисяч доларів. Зловмисникам наразі загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна. І щодо застережень, які вже лунають нині від світових лідерів, зокрема Улаф Крістерсон висловив занепокоєння щодо домінування культурних війн у політиці США. Ось про таке пише сайт S V T C. Експерти прогнозують можливе зменшення підтримки України у разі перемоги Трампа. І разом з тим глава уряду Швеції зазначив, що країні важливо співпрацювати з президентом та адміністрацією США.